Що це за сорт?
Сорт Нокіоне, запилювач для італійців. Але він грузиться дуже шикарно.
Горішок круглий, більший, ніж в італійців, ну, в Тонд. Завантаження гарне.
Будь-яка гілка вся, вся в горіхові.
Що для дому теж сорт буде чудовий, не тільки на великі сади.
Трошки тверда шкаралупа, а так мінусів в нього немає. Кожного року з врожаєм.
І що в нього твердіша шкаралупа, ніж барселонського?
Так, він як іде, як запилювач, як основний сорт не йде.
Ага. А це в нас що?
А це кампоніка.
Кампоніка. Теж гарний горіх.
Теж завантаження чудове.
Сонечко. Скільки цьому кущу?
Восьмий рік.
Восьмий рік. Це теж йде як запилювач італійців.
Теж як запилювач, да. Розміром як барселонський, каталонський, можливо, навіть більший.
І це він? І це він.
По п'ять кущів
По п'ять горішок.
кожному сорту.
Ой, а навер... зверху там скільки? Ще достань його туди.
Можна зробити отак.
О, подивіться. Бачите?
Я покажу то до телефону.